Вітаю вас, вельми шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад. А, цікавий. Порада від Таро, але а, це стосується не просто поради, як завжди, я викладаю і на загальному такому плані розповідаю кожному карту, карту чи взагалі загальний такий один розклад. Це буде варіанти. Варіант один, два і буде ще, що буде, якщо ви не будете робити зараз якийсь вибір. Це стосуватися більше поради карт для того, щоб ви робили якийсь вибір. Що буде в той чи іншій ситуації, якщо ви будете діяти так чи по-іншому. Ви, будь ласка, подумайте про свою ситуацію, і ми подивимось на оракулі повний місяць і на колоді Таро Golden Lux. Це буде доповнення до цих порад. І четверта карта буде по одній карті, я за оракулом і стану. І четверта карта буде загальна порада для вас. Так, і так, порада Таро, три варіанти. Подумайте, будь ласка, про ваші ситуації. І ми будемо викладати перший варіант, другий варіант. Це буде стосуватися, що буде, якщо ви не будете робити вибір зараз. Це, знаєте, не те, щоб окремі варіанти, це може бути, дивитись повний розклад, але у вас є, наприклад, на ті чи іншу ситуацію або вибір різноманітні інсайти, яку, які будемо давати і підказувати. І підсказка саме для вас, загальна підсказка, четверта карта. І так, тепер ми будемо докладати на Таро Golden Lux, доповнювати кожну карту. І так, второй варіант, Що буде, якщо ви не будете робити вибір зараз? І саме порада, загальна порада для вас. Так, от у вас ситуація перед вами, ви подумайте, будь ласка, про неї. І от ви можете подивитися на кожен варіант, якщо ви оберете перший, другий варіант, якщо ви не будете обирати або робити якийсь вибір, і пораду. Давайте з першого варіанту, якщо от, наприклад, наприклад, що священний жук – це про багатство, відродження, процвітання, благополуччя. Давайте розкривати. Тут дві не дуже гарні карти, які вийшли, це п'ятірка і сімірка мечів. <clears throat> Але як є. Ну, дивіться, перший варіант, якщо ви от оберете, оберете в той чи іншій ситуації, тут буде йти мова про те, що цей варіант може бути пов'язаний із боротьбою за щось, і, можливо, доведеться йти не зовсім чесним шляхом або уникати конфліктів. Але якщо ви готові працювати наполегливо, то є шанс досягнути результату. Але також це може стосуватися того, що це буде конфлікти або обмани, хитрості, дії стратегічність, стратегічно, перемога будь-якою ціною, так би мовити, стосовно грошей. Тому що тут нам на оракулі вийшла карта, яка вказує на гроші. І вісімка пентаклів – це ще а, такий, знаєте, <clears throat> момент ограниченості, скованості. І це про те, що людина так працьовита, так, це про важку працю, поступове вдосконалення, про необхідність докладати зусилля. І це може бути варіант стосуватися навіть роботи. Це може бути, наприклад, я так можу припустити, що це пов'язано або грошей, або, я не знаю, там спадщину, ви там з кимось ділите чи щось, якісь гроші, чи це про роботу, чи це про кар'єрні якісь такі моменти, чи за посаду, та будь-яка ситуація пов'язана, але тут є акцент дуже великий, який нам говорить про більшу мову, яка йде про гроші. Другий варіант, якщо ви будете робити, давайте подивимось, який може бути другий варіант у нас. Смерть, безсилля, застій, кінець явищ. Також це трансформація. Це теж така, знаєте, сумбурний варіант, тому що тут показується про обмеження, про відчуття безвиходу, смерть – це трансформація, це взагалі болісний такий момент, пов'язаний з якимись життєвими ситуаціями. Взагалі хочу сказати, що трансформація – це ваш рост, зріст. І тут, я вибачаюсь, у горлі пересохло. І тут мова йде про якісь нові починання, нові можливості, а також про те, що вам можуть надавати якісь знаки, і ви можете їх не помічати або не надавати, знаєте, значенню. Цей варіант, якщо ви оберете, то це про страхи, невпевненість, про потріб подолання внутрішніх обмежень і боротьбу за своє місце під сонцем. Є тут якісь можливості по пажу кубків, але важливо не ігнорувати якісь інсайти, які вам надаються, можливо, через навіть сон. Можливо, <clears throat> ви знаєте відповідь на ваше запитання. У нас у кожного є вже відповіді на наші будь-які запитання, вони знаходяться в підсвідомості. Можливо, вам тут пропонується ще, знаєте, подумати а, про те, що вам необхідно щось переосмислити, щось відпустити. Дуже такі важкі, важкі карти, і варіанти теж пропонуються різноманітні. Хитрість, обман або якась така, знаєте, боротьба. І там боротьба, і тут боротьба. Ну, давайте подивимось варіант третій, якщо ви взагалі не будете робити якийсь вибір, будете, знаєте, як складеться, так і буде. Наприклад, давайте подивимось. Перевернути карта а, наслідок.